Всім привіт! Ми знову на дачі. Думали вже сьогодні не приїздити, але, але прийшла мені посилка і, звичайно, я приїхала, бо треба рослиночки закопати, висадити на дачу, щоб, щоб їм було добре, <laughs> а не в квартирі. І е, зараз я вам покажу, що я замовила. <laughs> Дуже цікаво. Навіть і не, сама не очікувала, що я, їх, що я замовлю ці рослинки. Але знайшла, мені дуже сподобалися. Ну, давайте <laughs> разом побачимо.
А ось і моя посилочка. Я її розпакувала ще на пошті, тому що я замовляла і оплачувала на пошті, і мені треба було, ну, на новій пошті, і мені треба було оглянути її, бо замовляла в цьому розсаднику перший раз. Розсадник називається «Квітковий сад». Я про нього дізналася з е, Тіктока. <laughs> Листала, гортала Тікток і побачила, ну, рекламу їхню про рослинки, вони розповідали. От, е, і мені сподобалися вони. Було більше, було більше, хотіла замовити цианотус, калікарпу, але їх не було вже в наявності. І замовила ось, дивіться, це трьохрічна фотінія. Вона ранньою весною дає дуже яскраві червоні прирости. Це декоративний кущик, вічно-зелений, і ну, ось ви бачите, який він гарний. Але я буду його вкривати, бо перший раз він в нас, і він витримує морози, але до двадцяти градусів. Ну, десь так, а вдруг буде більше. От я його і обов'язково прикрию. Так, що ще замовила? Це пієріс. Це трьохрічний от саджанець, а ось пієріс – це однорічний саджанець і теж вічно зелений. Це я потім все підпишу, тому що я, <laughs> ну, англійською написані назви, і я можу неправильно вам сказати. Це, цю я знаю, це фотінія фенна, а от пієріс, ну, я підпишу. І він е, любить кислий ґрунт, так як і рододендрони, і це вже я буду навесні висаджувати їх, поки... А, ось Фламінг Сільвер. О, назва пієріс Фламінг Сільвер. Бачите, побачила.
Ось, і, а ось це, ага, пієріс, я хочу розказати, це доросла рослина, виростає до півтора метра, зростає на сонці і морозостійка, ну і ось любить кислий ґрунт. Це чемерник, морозник, морозник, ой, тут погано, Double Red Spotter. Ось так, Double Red Spotter. Це махровий вид, великий, діаметр квітки сім-дев'ять сантиметрів, ярко-червоний або темно-рожевий. Ну, залежить від того, на як, де він буде зростати, на, ну, на сонці буде яскравіший чи темніший, ну, в общем, побачимо. От. А ось морозник, чемерник я хочу зараз висадити. А ці ось пієріс і фотінію я просто прикопаю і вкрию агро, агроволокном. І скільки ж вони коштують, забула вам сказати. Фотинія триста п'ятдесят, оце трирічний саджанець. Морозник, чемерник двісті п'ятдесят коштує, а пієріс сто, сто п'ятдесят. Ось такі, така ціна в них. Але в нас я їх не, не бачила, і я, я взагалі люблю все купувати, ну, в себе, в своїх садових центрах, але таких рослинок я не бачила. І ось замовила, ризикнула, але якщо мені сподобалося, бачите, і упаковано гарно, і все було тут, все гарно було упаковано. І будемо замовляти, як буде, буде щось цікаве. Так що ось тут біля будинку зростає в мене морозник на цій клумбі. Там далі, отам далі ще один морозник зростає. Але це рожеві мої простенькі, ну, давно куплені, не сортові, <laughs> звичайні. І ось на це місце тут, біля нього, біля перестою, тут галявинка перестой, гвоздички. Ось сюди, на це місце, я хочу посадити ось цей сортовий морозничок. Тут ще <laughs> ось квітує до сих пір алісум. І ось тут зростає. Зараз я вам покажу. Я вийняла з горщика і ось подивіться, яке коріння. От зараз ми його трішки так розправимо.
Я на, на дно ямки я вже насипала компосту, принесли. Ось. І так він взагалі тут і не сильно так заріс. Ну, ось трішки розправила. Ось. На дно ямки компост і ось засипемо. А потім прольємо гарно. І вже навесні, я, я сподіваюся, що буде він квітувати. Ну, побачимо. Ну, як не буде, то вже наступний рік. Ну, ось ми морозник уже і посадили, і замульчували. Ну, гарненько пролили, звичайно. Земля не сильно промерзша, так що вона пухка, все добре з нею. І гарно садити. Та і в закритою кореневою, закритою кореневою рослинки садяться в любе время, навіть взимку. Ну, звичайно, коли сильно промерзша земля, то не дуже зручно. А за, зараз вона ще не сильно в нас промерзша. Ось бачите, все, все пухке, все добре. Ось. Пієріс я поставила ось сюди, бачите, ось до своїх рослинок, які отут у мене закопані в ямки на, на зимівлі отут. Ось мої горщики тут все. Ой, як я тільки що перепугалася, перелякалася, це ви просто не, не представляєте. Я ж хотіла ось сюди поставити, вигрібаю ж, тут насипалося вже, та й я сама сюди листячко насипала. І ось вигрібаю листячко і так рукою беру, а там сидить жаба. <laughs> Ой, як я, як у мене почало колотитися серце, ну, казалось би, ну жаба, ну чого ж ти? Ну, вона як зашевелилася, залізла отут під листячко і на зимівлю теж заснула, мабуть. От, ночівлю тут устроїла собі, чи зимівлю, чи як там. Ой, фух, напугала вона мене так. <laughs> Ну, ось вирішила, що пієріс буде тут. І я думаю, він зимоустойчивий, все йому буде добре тут між моїми рослинками. А фотінію все ж таки я вирішила посадити і вже посадила. А фотінію я посадила ось на цій ділянці. Якось в одному із відео я показувала, що я хотіла розділити навесні е, пінесетум і посадити ось тут між горщиками, да? Ну, я ж не знала, що в мене буде фотінія. <laughs> Я вирішила між, між цими горщиками. Тут у мене закопані е, тюльпани.
Ось тут і тут посаджені тюльпани. І між ними я посадила фотінію. Фенна. Фотінія фенна. Замульчувала. Нічого поки не додавала, звичайний ґрунт посадила. Вона невибаглива до ґрунтів. Там в горщику дуже багато було добрив, осмокота, так що я поки нічого їй не додавала, а вже ну, тільки оце ж замульчувала. І зараз обов'язково вкриємо її, бо вона все ж таки не дуже, не любить дуже сильних морозів. А хто його знає, яка, яка зима буде. Ось так що ось така красуня в мене буде зростати. А навесні будемо, як все буде добре, будемо любуватися її гарними приростами. Вона навіть на восени дуже гарнюня. Красунечка. Ну, рости, моя гарнюня. <laughs> Дай Бог, все буде добре.
Згадала, що я навесні садила корінь імбіря.
І ось уже викопала. <laughs> Садила ось це. Ось такий, бачите, садила. Ось бачите, що наросло. Ось таке щось наросло малесеньке. І ось така була. Добре, що я згадала, бо зовсім вимерзло, бо це викопала, та думаю, вам покажу. Отаке коріння. І думаю, можливо, зараз я його, я, даже, я навіть і не знаю, що й робити. Може, можливо, з цим корінням посаджу в землю, в горщик, і заберу на балкон. Та подивлюся, понаблюдаю, ну, поспостерігаю за ним, що з ним буде. От не знаю, що, що й робити. І шкода викидати, ну такий корінець гарний. Мабуть, я так і зроблю. І ще в другому місці зараз подивлюся, що там наросло. Зробили укриття для своєї фотінії. Я думаю, все їй буде добре. Тут в два слої, ой, шари, в два шари. Гарна така товста п'ятдесятка, мабуть, агротканина, да, агроволокно. Скрізь цеглою придавили, так що все, я думаю, все буде добре. Ось і набираю ось у горщик земельки, посажу. Все-таки вирішила, побачу, що з цього вийде. Ось. І посажу свій імбир. Ну, це, це ви обріжу. Можливо, щось і вийде. Та заберу на балкон, нехай буде там. Вже там на балконі нема де ставити, але ж мені шкода своїй праці, мені хочеться його зберегти і щось, можливо, щось вийде з цього. Ось так.
Все. Колись я з лози робила віночок, і у мене ще в тому році я робила композицію осінню. І калину вішала, і ну от такий осінній був, є відео у мене з того року. А в цьому році ось вирішила, я вже якось розповідала, що я хочу зробити ось такий віночок з лапника. І повісити. Куди повішу, я потім вам покажу, куди я його повішу і прикрашу будинок перед святами, <laughs> можна сказати. Не знаю, коли ми наступний раз приїдемо, але от такий віночок зроблю. А вже коли приїдемо, я ще там в мене є е, іграшки старенькі такі, і дощик, і от прикрашу. Поки отак зроблю і повішу. Ось мій такий чемерник. Він насівається і дуже вже багато посі... ну, посіялося, я вже собі розсадила по всьому садочку цей чемерник сіянці і вже й продала. <laughs> Так що вже й людям продала. Ось дивіться, ось такий сіянець. Ось знаходжу такі сіянці, саджу в горщики. І вони потім будуть. Ще хотіла вам показати кальмію.
Зростати.
Це кальмія широколиста, вічно зелена і добре зимуюча, ну така рослинка добре зимуюча, витримує до, ну як заявлено, до тридцяти-сорока градусів. У нас таких градусів нема, <laughs> я, дай Бог, і, і щоб і не було. Ось дивлюся, це не квітові бруньки. Сподіваюся, що це будуть квітові бруньки. Ну, побачимо. Ось така. Це я навесні купила в цьому році. Дуже їй було тяжко, ну я її постійно поливала. І, ну, деякі е, листячко деяке опало. І підгорала вона у мене теж, тому що на сонці тут, ну, спека була ж. А так взагалі, начебто й непогана. Ну, побачимо, як вона перезимує зимку, зиму. А так гарнесенька стоїть. Кальмія широколиста. А от сорту, звичайно, я не знаю. Ну, ось така. Заявлена була кальмія широколиста, коли я купувала. Ну, от зробила я вже віночок цей, повісила. Ось тут на веранді. Ой, щось темно, погано видно, але Ось так. Ну, а потім ближче до свят я його ще прикрашу. Я сподіваюся, що він не осипеться. Знаю, що колись я робила такий віночок і в квартирі, <laughs> привозила в квартиру, так лапником робила віночок, і він посипався. <laughs> Єлі-єлі, як кажуть, пережив Новий рік. І зразу я його і викинула, тому що все було на комоді, все засипано такими голочками. Ну, тут все-таки ж холодно, це ж не квартира, і сподіваюсь, що він у нас повисить довше. Ну, а там ще, ще й прикрасимо його. Ось такий віночок. Тут у нас на гачку на цьому е, висів фонарь. Хто зі мною, то пам'ятає, що в нас ціле літо тут ну, висить фонарь на цьому гачку. А фонарь ми, звичайно, вже занесли в будинок, а повісили ось такий вінок. Що у нас зараз? Такі градуси, плюс два градуси. Ось так. Ну все. Там он прикритий е, гранат, вже прикрили ми ще раніше. Все утеплили. Все добре, як кажуть. Хай зимує садочок наш. Ось, алісум до сих пір квітує. Ви ж бачите, ось по доріжкам. Ще морозу такого не було сильного. І він ось який гарний. Алісум сам насівається, я вже розповідала про нього. Це в нас ялиночка Лорелей. Зростає вже, а, з двадцять першого року зростає тут. Ось така вже ялиночка гарненька. Вона плакучої форми. Бачите, які лапки звисають. Це ялинка сербська. Таким, такою кулькою зростає в нас. Ось вони доповнюють одна одну. Далі іберіс вічно-зелена, теж рослинка, алісум, герань садова теж гарна зараз. Азалія японська ще до сих пір не, не скинула своє листячко, подивіться, яка красуня. Ну, ось так.
Ось і це в мене ще чемерник фоєтідус. Можливо, в цьому році заквітує. Дивлюся, он такий він викинув такі, таке листячко. І, до речі, фу, запах у нього не дуже смердючий якийсь такий. <laughs> Оце такий в мене чемерник фоєтідус. В тому році не квітував. Сподіваюся, в цьому році побачимо цвітіння. Ось, до сих пір гарний чагарничок. Е, бірючини, господі, забула, <laughs> бірючини. Ну, все гарне ще, ще гарне, тому що ще не були тих морозів, не було. Це ж теж бірючина, сантоліна. Все гарне. Ну, ось і все. Будемо збиратися додому. Ось, а, ще ось, подивіться, теж оце е, гвоздика трав'янка. Теж бачите, як вона килимком отак стелиться. Я в тому році сюди пересадила і... Ні, в цьому, в цьому році навесні я пересадила сюди і зовсім малесенький такий поділочку посадила. І ось за рік ось вона тут наросла, ось така гарнюня. А там, де я від, відкопувала і відділяла, там пропала. От така спека була і там пропала. І, як кажуть, дякувати Богові, що він мені підсказав, щоб я пересадила сюди. Ось, це мельняночка. Теж, бачите, вічно зелена, гарна. Ну, все, все гарнюньке. Хай все зростає, будемо чекати весни і потім ой, знову любуватись нашими рослиночками. Всім добра, бережіть себе. Мирного вам всім неба. До зустрічі!